Всім привіт! Хочу вам показати свою новинку. Це лілейник. Я його придбала буквально цього року весною. І от він мене вже радує своїми квітами. Брала я його як чисто білого. Дійсно, він однотонний, називається White Templation. Але що я хочу сказати, він, ну, не такого білосніжного кольору, як ми звикли вважати, а більш такого злегка кремовий. Ну, якщо так наблизити камеру, то, ну, дійсно, пелюстка така в нього біленька. Серединка в нього жовто-салатова. І низ теж ось такий у нього, теж жовто-салатовий. Ну, взагалі квіточка, сама квітка красива. Запах має такий не сильний, але приємний. Мені от нагадує запах конвалії. Такий ніжний. Ну, ось така квіточка. Порівнюю з моєю рукою. Ну, не знаю, сантиметрів, мабуть, десять. Так. Ось такий він, цей лілейник. Білий-білий. Ну, як я вже сказала раніше, він не зовсім такий білосніжний, але вважається як білий. Ну, ось така в мене новинка.